Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Мій гість, відомий український політолог, пан Володимир Фесенко. Привітаємо його. Пане Володимире, слава Україні! Радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Невдовзі переговори у Джидді у Саудівській Аравії. Давайте з'ясуємо стартові позиції сторін, виходячи з того, про що пише преса. Посилаюсь виключно на пресу, підкреслюю. Видання NBC пише про таке. Трамп хоче бачити зміну ставлення Зеленського до миру, готовність йти на територіальні поступки, а також вибори. Видання Financial Times пише наступне. Україна проти обмежень по переозброєнню, не визнаватиме окуповані території російськими, не дозволить втручатися у внутрішню політику. Пане Володимире, як за таких позицій можна дійти до якоїсь згоди?
Можна. Я назву питання, в якому можна цілком дійти згоди. Це домовленість про те, що Україна готова вести практичні переговори з Росією при посередництві США про припинення вогню. От є питання, яке може бути предметом компромісу, саме компромісу. Це питання про припинення вогню. Це питання, яке було, я сподіваюся, що залишається ключовим елементом мирного плану Трампа. Ну, умовно мирного плану, тому що як такого цього мирного плану, скоріше за все, не існує, але в логіці припинення війни, як її бачили в Білому домі, це ключова ідея – припинення вогню. І от про це можна домовитись. Власне, вже є пропозиція української сторони, це ну, скажімо, проміжний варіант припинення вогню спочатку в повітрі, на морі, щодо ударів по енергетичних об'єктах, а потім можна вже і на суходолі домовитись. Хоча, на мій погляд, можна починати вести переговори і про припинення вогню на суходолі. В цьому питанні можна знайти компроміс. Проблема не в нас, в Росії. Чи готова до цього Росія? По всіх інших питаннях, ну, є проблеми. Я вважаю, що територіальне питання, воно може бути лише в прив'язці до припинення вогню. І отут проблема в тому, щоб визначити лінію зіткнення, вздовж якої буде припинення вогню. Тоді це означає, якщо вдасться домовитись про припинення вогню, що де-факто окуповані території на невизначений час залишаться під контролем Росії. Але ми не будемо це визнавати юридично. От такий компроміс. Де-факто, да, фіксується те, що є, але юридично ми не відмовляємося від міжнародно визнаних кордонів України. Це компромісна позиція насправді. Для нас неприйнятно визнати будь-яку окуповану територію російською. Абсолютно неприйнятно, тому що інакше завтра росіяни анексують у себе просто в Конституції, без всяких військових дій, скажуть, все, Харківщина чи Одещина – це теж територія Російської Федерації, тому що там живуть російськомовні, там знайдуть когось з цих регіонів, які скажуть, ми проголошуємо так звану Одеську Народну Республіку, яка прагне стати частиною Російської Федерації, Путін ухвалює указ і все. Ні, ну такий варіант неприйнятний абсолютно. Так що для нас це питання принципу на сьогодні і на перспективу, тому що інакше буде створений дуже небезпечний прецедент. У нас тоді заберуть частину території завтра, зараз зроблять те саме з іншими територіями. Так що от на це ми не можемо погоджуватись. До речі, я просто нагадаю, що абсолютна більшість країн світу, майже всі, за поодинокими виключеннями, не визнають анексію окупованих територій України. Навіть Китай і Іран не визнають анексію Криму.
Правда? Так.
Так що от це от як приклад, де ми можемо знайти компроміс, а де, ну, в яких питаннях, ну, насправді їх більше, компроміс неможливий.
Пане Володимире, між тим, я так розумію, за повідомленнями ЗМІ, Україна пропонуватиме місячне перемир'я, воно стосуватиметься табу на удари в повітрі і на морі. Плюс ми припиняємо удари обопільні по енергетичній інфраструктурі. Але, підкреслюю, на місяць. Я так розумію, що це план Макрона. У Трампа історія інша. Він неодноразово казав про те, що він хоче всеосяжного перемир'я по лінії зіткнення. У росіян зовсім інша історія. І Лавров, і Келлер, і Захарова, і Ушаков, та й Путін в тому числі ще від червня там 24 року, вони про що казали? Про те, що Україні потрібно полишити ту територію, яку ми вписали до себе в ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації, тобто полишити обласні центри Запоріжжя і Херсон. Як так можна в такому разі домовитись?
Ну, треба розуміти, що з обох боків є певні попередні вимоги, умови, вони були з нашого боку, але Україна демонструє більшу гнучкість, готовність до компромісів. Американській стороні прямо треба сказати, що от питання про Херсон і Запоріжжя, а також про там визнання окупованих територій російськими є абсолютно неприйнятними для України. Про це взагалі не можна домовитись. От і все. Це поза обговоренням. Будь-які ультиматуми в даному випадку неприйнятні. І я думаю, що ну, якщо Росія хоче домовлятися з Трампом, ну, я думаю, що вони відійдуть від тих позицій, якщо вони хочуть домовлятися. Якщо ні, ну тоді все це втрачає сенс. Щодо питання про перемир'я на суходолі. Те, що пропонує Україна, ну, раніше це пропонував Макрон, до речі, можу сказати, далеко не всі європейські країни, і не тільки європейські, які брали участь в саміті в Лондоні, підтримали цю ідею. Розумієте, я її розглядаю теж з певним скепсисом. Домовитись про це насправді буде не легше, ніж про перемир'я чи припинення вогню на суходолі. На суходолі просто, да, лінія зіткнення велика і головна проблема, от чому дійсно буду не просто домовитись, головна проблема – немає стабільної лінії фронту, і треба визначити лінію зіткнення.
Так.
Да, і тому я вважаю, що зараз насправді треба домовлятися не просто там про якихось проміжних варіантах припинення вогню. Про це теж можна домовлятися, якщо Росія готова. Я думаю, що це теж один з варіантів, з якого можна починати. І не тільки на місяць. Можна домовитися, що давайте от припиняємо удари в повітрі. Ну, на морі я не бачу зараз активних бойових дій, але теж можна домовитись. А далі вже починаємо переговори про припинення вогню на суходолі. Просто це буде складніше, дійсно. Однак це скоріше питання про заходи взаємної довіри. Це як перевірка, готова російська сторона до реального припинення вогню чи ні. І от це питання поки що відкрите, тому що ви правильно зазначили, Росія вимагає односторонніх поступок від України, причому вимагає того, щоб ми навіть без бою віддали якісь території і два обласних центри. Ну, для нас це абсолютно неприйнятно. Тому зараз важливо продемонструвати американській стороні. Ми готові до реальних компромісів щодо припинення вогню, це по-перше. По-друге, треба починати реальні переговори, реальні мирні переговори. Не окремі переговори США з нами і з росіянами. Ні, прямі переговори давайте починати. І це, між іншим, важливо, зокрема для того, щоб не було таємних ігор, коли нам говорять одне, а з росіянами можуть домовлятися трохи про інше. От тут є небезпека певна. І тому я вважаю, що українській стороні варто вже от на переговори в Джидді ставити питання про те, що треба починати прямі офіційні мирні переговори. І, до речі, це буде аргумент проти звинувачень Трампа, який постійно каже, я не бачу, що Україна хоче миру. Так от ми хочемо, давайте швидше починати прямі мирні переговори. І це зменшить, до речі, ризики офіційних, скажімо так, неофіційних, якихось закритих, кулуарних договорників там між деякими людьми з команди Трампа і представниками Росії. Так що от треба визначити подальший шлях, яким чином, в якій формі рухатись далі. Тому що ці паралельні переговори, вони можуть тривати ще довго і без особливого результату. І треба виходити вже на наступний етап вже прямих мирних переговорів.
Що ще цікаво, на що варто звернути увагу і окремо обговорити? Перше, в матеріалі NBC ми вже згадували, що увага приділяється виборам. Друге, перед нашим ефіром, пане Володимире, видання Більд повідомляє наступне. Я просто хочу це процитувати. Трамп не відновить військову допомогу Україні, поки Зеленський не покине пост президента. Я хочу прямо запитати, Трамп хоче позбутися президента Зеленського?
Ну, відповідь на це запитання знає лише Трамп. Те, що він роздратований непоступливістю президента Зеленського, ну да, ми бачимо, час від часу це проявляється. Хоча, з іншого боку, він іноді може казати певні компліменти на адресу Зеленського. Це Трамп. Офіційних вимог, саме вимог з боку США, що потрібно провести вибори, потрібно замінити президента Зеленського, я не чув таких заяв з боку офіційних осіб. Ну, да, можна згадати Ліндсі Грема там, чи когось ще, але це такі були емоції, як і у Трампа, коли він там Зеленського назвав диктатором, а за тиждень сказав, я не пам'ятаю, щоб таке говорив. Тому офіційне питання про вибори, наскільки я знаю, не стоїть офіційно. Неофіційно, можливо, це обговорюється. Але дуже важливо, і про це навіть наші опозиційні політики сказали, не може бути виборів під час війни. Це перше. От завершиться війна, там буде, наприклад, домовленість про припинення вогню, далі скасовується воєнний стан або не продовжується через певний час. І тоді, да, починається виборча кампанія, офіційно оголошується виборчий процес. Таке можливо, і це нормально. Врешті-решт, питання про те, хто буде президентом України, мають вирішувати не в Вашингтоні, і тим більше не в Москві, а українські виборці. І нам точно, от навіть якщо, уявимо собі, на переговори в Джидді виникне питання, що вам треба поміняти президента. Слухайте, ну от це просто неприпустиме втручання в внутрішню політику України. І про це чітко, прямо треба сказати. Якщо ви будете ставити питання так, тоді всякі будь-які переговори втрачають сенс. Вони просто втрачають сенс. Тому що йдеться не про пошук миру, а про намагання змінити владу в Україні навіть без завершення мирного процесу. А тоді можу вам сказати, якщо погоджуватись на такі вимоги, все, ми втратимо суверенітет, причому навіть непомітно втратимо. І тоді США будуть зневажати будь-яким новим керівником України і будуть просто ставити нам вимоги, що ми маємо виконати, без всяких обговорень. Тому те, що з'являється, це публікації, це неофіційна позиція США.
Хоча такі думки у деяких людей в команді Трампа можуть бути, я цього не виключаю. Але я думаю, що все це треба сприймати як спосіб тиску. Спосіб тиску на президента Зеленського для того, щоб схилити його до поступок під час мирних переговорів. От так. Так що я вважаю, що ми маємо піклуватися про нашу державну гідність.
Просто,
Йдеться не тільки про Зеленського і його політичні інтереси, йдеться про інтереси держави, да, і про наш суверенітет.
безперечно.
Він є або його немає. Да. І про це чітко, прямо треба сказати американським переговорникам. Ви демократія, у вас вибори проходять. От і у нас все буде вирішуватись на виборах, але тільки після завершення війни.
Просто, пане Володимире, виглядає як реальна змова, насправді. От зі сторони Америки ми там чули про певні історії про те, що, ну, там, можливо, інша людина потрібна, довгороздатна замість Зеленського. Від Путіна я просто навіть цитувати не хочу, ми знаємо, що він і так казав. І виглядає, як реально дві людини домовились скинути Зеленського з посади.
Ні, ну слухайте, я не хочу зараз обговорювати конспірологічні версії. Тема виборів, вона обговорюється, але скоріше так, що бажано, щоб в Україні відбулися вибори. От можу точно сказати, якщо ця тема буде підніматися на переговорах з американською стороною, от, на мій погляд, категорично треба сказати, тема виборів не може бути частиною мирного процесу. Категорично. Я поясню чому. Інакше це величезний ризик зриву мирного процесу або використання його як інструмента тиску на Україну, причому тиску неприйнятного. Я про це вже казав, просто повторю, в чому тут великий ризик. Якщо ми погодимося, що тема виборів буде частиною мирного процесу, ну така трьохходівка, яку іноді публікують деякі ЗМІ, значить, спочатку домовленість про припинення вогню, потім вибори в Україні, а нове керівництво України має підписати нову мирну угоду. Питання, а хто буде брати участь в переговорах про цю мирну угоду?
Ну так. Ну да.
Колишнє чи нове керівництво України? Це раз.
Ну да.
По-друге, з високою ймовірністю можна сказати, що, да, тому що є ризик, що оберуть нового керівника України, а йому далі скажуть, ну все, підписуй те, що ми без тебе узгодили. Такі домовленості, да, твоя функція тільки підписати. І я мало вірю в те, що умовний новий керівник України, хто б це не був, пішов всупереч державним інтересам, ну тому що це буде фактична капітуляція України. Але в чому ще небезпека? Якщо буде прив'язка виборів до мирного процесу, то під час переговорів ще до початку виборів російська сторона з дуже високою вірогідністю виставить умови, щоб в цих виборах обов'язково взяли участь проросійські політичні діячі і проросійські політичні сили. Вони поставлять ультиматум, що ви маєте легалізувати ОПЗЖ, там, партію Мураєва. Вони розуміють, що ці партії не виграють вибори, але головне збурити суспільство, викликати внутрішній конфлікт. Да, плюс ще вимога легалізувати всю російську пропаганду, включно там російські федеральні телеканали, щоб вони демонструвалися в Україні і так далі. Ну, свобода ж слова має бути.
Ну да, свобода слова.
Да, це вже пас від Маска, да, хоча б вони хай піклуються про свободу слова в США.
Абсолютно точно.
Там є проблеми.
Абсолютно.
Да. Так от, якщо реалізовувати ці вимоги, це викличе внутрішній конфлікт в Україні, це викличе величезне обурення українців, які будуть не погоджуватись на такі вимоги. А це може стати підставою для Росії не визнати будь-які вибори в Україні, сказати, що будь-яка нова влада в Україні нелегітимна, тому треба домовлятися тільки США і Росії. А проти України знов можуть відновити війну, тому що Україна нібито не хоче миру. Розумієте, ми так опинимося в пастці. І тому жодним чином не можна прив'язувати тему виборів до мирного процесу. Вибори мають відбутися після припинення воєнного стану, але вони не можуть бути прив'язані до мирних переговорів.
Видання Вашингтон Пост не так давно написало про те, що, виявляється, адміністрація президента США Трампа чинила тиск на Україну, погрожуючи оприлюднити дані про корупцію серед українських чиновників. Таким чином, вони хотіли змусити Київ підписати ось ту мінеральну угоду. То виходить, що є компромат певний?
Ну, слухайте, я про цей компромат, що у американців є якийсь величезний компромат на Україну, на там конкретних українських політиків, чиновників, ну, може, щось і є. Але я так думаю, що якщо б він був реально, то я думаю, що цей компромат би вже оприлюднили. Так що я до цього ставлюся спокійно. І щодо мінеральної угоди, ну, логіка ж зовсім інша, ми її знаємо. Без всяких цих от конспірологічних схем. Ми пам'ятаємо, що ідею запропонував Зеленський ще минулого року. Але ідея була в тому, щоб ми стали партнерами в розробці цих корисних копалин і в тому, щоб у США був і економічний інтерес в Україні, а відповідно це був інтерес для забезпечення гарантій безпеки для України. Ось в чому була ідея. А Трамп все це перекрутив свій бік. І там не йшлося про компромат, а йшлося про те, щоб ця угода фактично надавала ексклюзивні права тільки американцям. Фактично, щоб ми віддали частину наших корисних копалин нібито в оплату боргу за американську допомогу, хоча це були рішення Конгресу, і це була допомога, а не борг.
Ось в чому проблема. І там про жодні компромати не йшла мова. Ні, я думаю, що це теж от така інформація, зливи про це, це теж спосіб тиску на керівництво України, що, мовляв, або ви погоджуєтесь на наші вимоги, або ми там викинемо компромат проти вас. А от давайте собі уявимо, там почне викидати якийсь компромат Ілон Маск або Джей Ді Венс, який вже, ну, Ілон Маск так точно, він вже стільки фейків оприлюднив. От буде довіра до такої інформації? Я думаю, що відповідь очевидна.
Навряд.
Так що я от чутки про якийсь там компромат можливий, який можуть оприлюднити американці, я про це багато чув. Безумовно, якщо там вони назвуть персони, яких неоднозначно сприймають, ну, персони з української влади, яких неоднозначно сприймають в суспільстві, да, і скажуть, ага, от там є таємні рахунки або щось таке. Ну, це, безумовно, у частини українців викличе збурення. Та, таке теоретично можливо. Але я нагадаю, росіяни вже через там різні свої зливні бачки вже викидали компромат проти Зеленського, проти Олени Зеленської. Ну, це не мало ефекту. Да, і я думаю, що якщо в ролі джерел компромату виступлять там Такер Карлсон або Ілон Маск, я думаю, що довіра буде така сама, як і до інших оцих викидів нібито компромату. Так що я поки що ставлюся до цього з певним скепсисом.
Я просто помітив, чому я запитую про це? Я просто помітив, що частина ну, там, журналістської спільноти, ну не те, що схильна вважати, просто в контексті різних версій розглядає цю, зокрема, компромат, як також елемент тиску щодо усунення Зеленського. І сюди ж згадують, пане Володимире, історію про те, до речі, про що нещодавно Політика писала, так? Що команда Трампа спілкувалася з Порошенко і Тимошенко, українські ЗМІ писали, що виходили на Залужного, Буданова, Кличка і так далі. І от нібито там три є елементи, чому вони це робили, але серед іншого зробити ставку на когось. От на Залужного могли б зробити ставку, якщо це розглядати.
Ну, так от питання, от зустрічне питання. Юрій, зустрічне питання до всіх, це навіть не до вас.
Окей.
А на кого? На кого? От я просто...
Пишуть про Залужного чомусь.
Ну, добре, хорошо, добре, Залужний. Я просто процитую, можна почитати колонку Залужного, яку, це його виступ в Chatham House, він опублікував на основі цього виступу колонку в «Українській правді», Таймс теж опублікували цю інформацію.
Так.
Так там Залужний звинувачує, критикує Білий, ну, звинувачує, можливо, сильно, критикує Білий дім за руйнування міжнародного порядку.
Критикує, да.
Так що, ну, ви хочете, да, поміняти Зеленського, ну, прийде Залужний, але у нього буде така сама державницька позиція. Зверніть увагу, навіть ви згадали про Тимошенка і Порошенка. Зверніть увагу, як вони відреагували. Ну, у мене, до речі, от ставлення до публікацій в Політико таке, ну, я знаю, що не тільки у мене, я знаю навіть, як деякі наші дипломати, колишні високопосадовці ставляться, і деякі колеги за кордоном. Політико достатньо часто використовується для таких зливів. Або з Вашингтону, або з Москви, іноді, до речі, і з Києва також. Так от, оця публікація, ну явно там є інтерес. З одного боку, Білий дім тисне на Зеленського, мовляв, погоджуйся на поступки, інакше ми тебе будемо скидати за допомогою українських політиків. Це точно тиск. З іншого боку, ну, двохходівка. Опублікувала в Політико про переговори людей Трампа з Порошенка і Юлією Тимошенко. Буквально наступного дня у них беруть коментар, і вони підтверджують, да, з нами вели переговори. А це означає, бачите, американці з нами домовляються, так що майте на увазі, ми великі політичні фігури. Ну, Порошенко, да, найбільша фракція в парламенті, він п'ятий президент України, потужна партія, да, але шансів виграти президентські вибори у нього немає.
Немає.
70% недовіри у українців. У Юлії Володимирівни навіть немає шансів пройти до другого туру президентських виборів. Тут, скоріше, питання про те, що вони це використали для власного саме піару, ну, це їх інтерес, не будемо засуджувати. Інша річ, от що важливо, дві речі. Перше, обидва сказали, жодних виборів під час війни, жодних. Це спільна позиція політичних еліт, політичних сил України, і це принципово важливо. По-друге, і Юлія Володимирівна дуже обережно висловилась, але і Петро Порошенко, у якого багато образ на Зеленського, зокрема в зв'язку з санкціями. Але навіть він зрозумів, що не можна зараз виступати на боці Трампа проти Зеленського. Він би міг сказати, ну раз така ситуація, все, я вимагаю негайно, хай Зеленський йде з посади, негайно провести вибори, да, або призначити тимчасово виконуючого обов'язки президента. Ні, Петро Олексійович, як досвідчений політик і достатньо відповідальний, я сподіваюся, да, він зрозумів, що зараз ставати на бік Трампа і закликати до речей, які дестабілізують політичну систему управління, систему державного управління в Україні, це значить зробити величезний подарунок ворогу, навіть не Трампу, ворогу. І Петро Олексійович це розуміє. Тому навіть він свої егоїстичні політичні інтереси трошки стримав і зробив таку достатньо виважену заяву з цього приводу. Оце дуже показово, як і збільшення рейтингів Зеленського на тлі, ну, про що от свідчить останнє опитування Київського міжнародного інституту соціології. Це якраз свідчення того, що громадська думка України, вона на боці президента. Вони підтримують не просто там Володимира Зеленського, а підтримують президента України, який захищає інтереси своєї країни. І це розуміють, зокрема, і опозиційні діячі. Так що я вважаю, що всі ці публікації, всі ці ігри команди Трампа, це да, це тиск, безумовно, тиск на Зеленського, але тиск, який тільки має послабити Україну. І ми не можемо зараз піддаватися на цей тиск. Навпаки, от чітко треба нагадувати, у нас демократія, і хто буде наступним президентом України, буде вирішувати не Москва, це точно, і не Вашингтон, а будуть вирішувати українські виборці. Але після завершення війни, тільки після завершення війни.
Ви згадали, пане Абсолютно. Ви згадали, пане Володимире, Джей Ді Венса. Без конкретного контексту, там в прив'язці до тем, які ми обговорювали, і тут видання Le Figaro пише, що двоюрідний брат віце-президента Венса 2,5 роки воював за Україну в батальйоні «Вовки да Вінчі». От знаєте, що цікаво? Ми ж знаємо позицію Венса. Зараз ми знаємо позицію Венса. Ми знаємо більше того ставлення українців до Венса після того, що відбулося в овальному кабінеті, і після, в принципі, його заяв. Після усіх, я хочу нагадати всім українцям, можливо, хтось забув, він свого часу, ще будучи кандидатом в віце-президента, сказав в одному з інтерв'ю американському ЗМІ, що мені взагалі плювати, що там буде з тією Україною. Це одна з цитат, але менше з тим. От брат двоюрідний воював в «Вовках да Вінчі». В очах Трампа це компромат на Венса, це очорнює його якось, це споплюжує його репутацію.
Ні.
Чи все залежить від, насправді, прихильності Венса до того, що робить Трамп? І все, максимум.
Я думаю, що Трамп про це, ну, можливо, зараз йому скажуть. От Фігаро написала, що да, кузен Джей Ді Венса воював в Україні. Ну і що? Я думаю, що для Трампа ці дрібниці взагалі не мають жодного значення.
А для Венса? А для Венса?
Ну, так а що? Це ж не, знаєте, це ж не він. Це двоюрідний брат. Можливо, у них взагалі, ну там каже в цьому інтерв'ю, що там, да, між ними є певні стосунки, але вони не є близькими людьми, у них різні погляди. Я можу вам сказати прикладів, коли родичі, навіть близькі родичі, не двоюрідні брати, а рідні брати, або там іноді буває там <laughs> чоловік і дружина, ну це рідше, да, але теж таке бувало, да. Але от, наприклад, рідні брати, вони можуть бути, до речі, громадянами різних країн. У нас така, до речі, така історія була, коли у нас дипломат представляв Україну в міжнародних організаціях в Відні, а його рідний брат працював в російських державних структурах. Певний скандал був, але обидва працювали в інтересах своїх країн. Я не знаю, вони там спілкувалися по родинному чи ні, тому що ця ситуація була після 2014 року. Да, і, в принципі, там не було, ну, скажімо так, претензій, що люди, ну, от наша людина, що вона там зраджувала свою країну, там на Росію працювала. Я вже не кажу про ситуації, коли ну, з Кримом пов'язана, коли у нас високопоставлені представники спецслужб на рівні заступників служби зовнішньої розвідки або СБУ, да, а дружина громадянка Росії. Оце була проблема. І дискусія, до речі, і досі не завершена з цього приводу. Тому ні, я вважаю, що публікація цікава, але вона жодним чином не вплине на політичну ситуацію з Джей Ді Венсом і тим більше на його взаємини з Трампом. Джей Ді Венс, між іншим, дуже гнучкий. Тут інша от проблема для нас. В зв'язку з протестами проти Джей Ді Венса української громади, нам потрібно, ну, достатньо гнучко ставитись до Джей Ді Венса, тому що він і так критично до нас ставиться, але він, ну, скажімо так, от коли там, от як зараз ситуація там зачепила його трьохрічну доньку, йому це дуже не сподобалось, щоб ми просто не погіршили ще більше стосунки з цією людиною, яка і так до нас вже занадто критично ставиться.
Це правда.
Але, ну, на Трампа це точно не вплине. От ці родинні зв'язки – це таке. В Штатах багато прикладів, де історія знає, воювали в громадянських війнах, типова ситуація, брат проти брата воював. Так що ні, я до цієї ситуації ставлюся абсолютно спокійно, вона не є чинником, скажімо так, політичного впливу.
Пане Володимире, спасибі вам за це інтерв'ю.
Дякую, на все добре.
Всього найкращого.